Далеко-далеко у лісі, на галявинці, стояла хатинка, жовті стіни і червоний дах. А у тій хатинці жили-були собі мишеня, цуценя і кошеня. Якось вранці прокинулася мишеня, подивилася на свою постіль і заплакало гірко-гірко. Пі-пі-пі-пі-пі, ой, яка ж подушка тверда, наче камінь, і матрацик зовсім розірвався, і солома з нього стирчить. А у кошеняти теж був поганий настрій, і воно заплакало. Мяу, мяу, молоко скисло, посуд брудний. Ой, що ж робити, що ж робити? Мяу, мяу. А цуценя вийшло на двір і каже: Вуф, вуф, кожен день одне й те ж саме, і подивитися нема на що, одні дерева, вуф, вуф, то берези, то дуб повалений, набридло усе. Мяу, мяу, а давайте підемо по світу новий будиночок собі шукати, краще за наш. Мяу, мяу, запропонувало кошеня. І вирушили друзі у подорож. Довго блукали звірята по світу, переходили високі гори, ліси, густі хащі. І заплакало кошеня: мяу, мяу, я хочу додому. І заплакало мишеня: пі-пі-пі, я втомилася, я хочу додому, я хочу додому. Довго ще блукали звірята по світу, коли побачили знайому галявинку, а на тій галявинці жовта хатинка з червоним дахом, а біля хатинки грибів наросло. Ой, як зраділи звірята, ой, і мерщій кинулися до своєї хатинки. Ой, як же гарно повернутись додому, ой, як же гарно. Мишка помила посуд, кошеня принесло молока, а цуценя прибрало у хатинці.
А потім сіли за стіл чай з пиріжками пити. Так і залишилися жити у своїй рідній жовтій хатинці з червоним дахом кошеня, цуценя і мишеня. Живуть, не сумують, молоко п'ють та нас в гості чекають.